Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Українські вояки під орудою нового міністра.
Личный состав Вооруженных сил Украины с поставленными задачами справится.
Чим проводжаємо рік 2012, щедрий на цікаві події, досягнення та перемоги. Все, чого душа забажає, як Черкащина ярмаркує та що купують на святковому базарі.
Каждый год как-то обновляется ассортимент, всегда все что-то новое появляется.
В українських вояків новий міністр оборони. На цю посаду президент Віктор Янукович призначив Павла Лебедєва. Новий очільник армії займатиметься реформуванням Збройних сил України. Президент запевнив новопризначеного міністра, що буде всіляко цьому сприяти. В свою чергу Павло Лебедєв подякував главі держави за довіру та запевнив, що із завданнями справиться.
Спасибо за доверие. Уверен, что личный состав Вооруженных сил Украины с поставленными задачами справится и не позволит нарушить территориальную целостность Украины.
Сьогодні минає 33 роки з моменту введення радянських військ до Афганістану. У Черкасах з цієї нагоди провели мітинг «Реквієм». До пам'ятника воїнам-афганцям прийшли ті, хто не з книг та кінохроніки знає про війну ХХ століття. На вівтар демократії братньої країни наш народ поклав життя 14,5 тисяч воїнів-інтернаціоналістів. До рідних батьків на Черкащину з неї не повернулося 102 юнаки. Хвилиною мовчання, квітами та салютом учасники мітингу вшанували воїнів-афганців і висловили сподівання, що держава змінить ставлення до тих, хто впродовж 9 років і 25 днів був учасником нікому не потрібної війни.
Хотелось бы, чтобы все мы хорошо до глубины души осознавали, с одной стороны, ошибки, допущенные тогдашним высшим политическим руководством Советского Союза, и героизм солдат, офицеров и генералов в афганской войне.
Добігають останні дні 2012 року, на який був призначений не один кінець світу. Апокаліпсис поки так і не настав, але для українців рік і без того став багатим на вражаючі події, як то парламентські вибори, футбольний чемпіонат Євро-2012. Чим запам'ятається рік, що минає, жителям Черкащини? Дивіться далі.
Попри те, що 2012-й високосний, рік видався щедрим на цікаві події, досягнення та перемоги. У рекордні строки цьогоріч в Черкасах на території обласної лікарні звели сучасний консультативно-діагностичний центр. Відтепер недуги діагностуватимуть жителям області швидше та якісніше.
Саме головне, щоб там черкащани отримали якісні медичні послуги.
Подбала цього року обласна влада про гаманець черкащан. У квітні в обласному центрі запрацював новий фермерський ринок. Покупцям там пропонують якісну сільськогосподарську продукцію за доступними цінами. На товари немає великих націнок, адже виробники працюють без посередників.
Я думаю, що це нормальний фермерський ринок, який сьогодні відкрився в Черкасах, де в основному фермери повинні бути, і повинна ціна падати на цьому ринку для того, щоб люди могли нормально купити за нормальну ціну.
Цього року Черкащина за показником прямих іноземних інвестицій у першій десятці областей. У березні у Золотоноші завдяки капіталовкладенням сінгапурської компанії запустили перше в Україні підприємство із виробництва кави. 300 жителів області отримали робочі місця із гідною зарплатою.
Практически других производств, выпускающих продукцию МакКофе, на Украине нет. Сегодня завод уникален тем, что он способен все потребности на Украине в своей продукции обеспечить. И уже в следующем году мы рассматриваем возможность выхода на ближайшее зарубежье, на ближнее зарубежье.
Нарешті цьогоріч прийняла учнів школа, на яку громада Уманщини чекала понад 20 років. Школа майбутнього у селі Родниківка не поступається умовами міським освітнім закладам. На її будівництво із держбюджету виділили майже 30 мільйонів гривень.
Я люблю свою школу, вона найкраща.
У вересні кожен житель області тримав кулаки за нашу команду, яка взяла участь у наймасштабнішому в Україні танцювальному шоу «Майданс». Черкаським танцюристам на чолі з хореографом Максимом Оробцем вдалося вразити суддів і глядачів оригінальною композицією та зайняти друге місце.
Наша команда самая сплоченная, самая дружная.
Ну і на сам кінець, аби дізнатись про те, чи буде кінець світу 21 грудня, наш земляк Олег Островський вирішив побувати у Мексиці, на батьківщині цивілізації майя. Повернувшись додому, повідомив, доки кожен по-своєму божеволіє через близький апокаліпсис, самі майя вже давно відмінили прогнозований їхніми предками судний день. Наталія Майборода, Олег Кураш, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
А Черкащина ярмаркує. Від учора новорічні ятки відкрилися в усіх районах області. Купити на святковому базарі можна все, чого душа забажає. Від продуктів і до ялинкових прикрас. Побувала на ярмарку Ірина Васюра.
Купила трошки свининки, тоді купила оцей фартушок, щоб запекти.
Мандарины, апельсины.
Олів'є робимо, хороший холодець робимо. Ну як, і мандаринки купляємо, і апельсинки купляємо. Ну, все таке хороше, що
Більшість черкащан вже спланували меню новорічного столу. Купити продукти для святкових страв у Черкасах можна на ярмарках. На фермерському ринку біля ятки із узбецькими приправами та сухофруктами – черга. Продавець Хасан каже, перед святами охочих поласувати його товаром більшає.
Там орешки, там уже Новый год, это орешки Узбекистана, товары, это курага, там товары, рахат лукум, специи из Узбекистана, очень хорошие это специи.
Не менше охочих придбати і м'ясо. Найпопулярніша на ринку – свинина. Її можна купити за 40-60 гривень, сало – від 30. Продавчині тут не лише допоможуть обрати соковитий шмат м'яса, але й рецепти порадять.
Рулетики саме смачніше це з почеревиночки. По-другому називають ще фартушок. Тому беруть, скручують, маринують і дуже смачно, м'яко, і дуже смачні рулети.
Без овочів та фруктів не обходиться жодне свято, запевняють продавець Марина Олексіївна. Беззаперечним фаворитом серед усього її товару завжди були мандарини. Щодня жінка продає по 30 кілограмів цитрусових.
Тоже перед Новым годом пользуется спросом. Экзотика. Фейхоа тоже хорошо идет перед Новым годом люди.
Солодкі подарунки під ялинку беруть не так охоче, як мандарини, кажуть продавці. Але у цукерках черкащани себе не обмежують.
Кунжут у шоколаді, то її прямо ящичками беруть, але там ящичок кілограмчик один і по кілограму <laughs> раз-раз і беруть так. Печиво дуже, пряник недорогий по 11,85 за кілограм.
Окрім смаколиків, на ярмарках містяни можуть придбати і усякий новорічний крам. Ціна на святковий декор від декількох гривень. Прикраси настільки різноманітні, що у покупців просто розбігаються очі, кажуть продавці.
То есть каждый год как-то обновляется ассортимент, всегда все что-то новое появляется, все красивее, большие шарики. Некоторым нравятся маленькие, потому что люди берут на маленькие елки.
Продавці запевняють, вартість товару перед святами не піднімали, тож придбати усе необхідне до Нового року можна за доступними цінами. У Черкасах новорічні ярмарки постійно діють на фермерському ринку та щоп'ятниці на площі 700-річчя. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі у випуску про таке.
Оточи себе красою. Конкурс благоустрою має героїв. Вони заслужені призи.
Виконання вже на більш високому рівні.
Новорічна рідна школа. Як учні з педагогами створюють святковий настрій.
Діти прикладають і фантазію, і зусилля.
Стіжок за стіжком. В обласному краєзнавчому музеї свято вишиванки.
Але хочеться вишити таке, як ні в кого не було.
Продовжуємо. У Черкасах назвали переможців конкурсу «Оточи себе красою». 12-ку найкращих обрали із 70 претендентів. Фаворитів визначали у 4 номінаціях: тих, хто найкраще прикрасив балкон або вікно, територію біля багатоповерхівки, приватного сектора чи офісу. За перші, другі та треті місця переможці отримали принтери, сканери, каруселі, годинники та газонокосарки. Конкурс для любителів краси у мерії провели вчетверте. Організатори кажуть, під час підбиття підсумків враховували площу оформленої території та креативність учасників.
Ми частково облаштували цей майданчик за рахунок того, що збирали вторинну сировину, пластикові пляшки і макулатуру.
Ми бачимо, що починаються якісь уже залучення дизайнерського вирішення, залучення, мабуть, або там власними силами, або навіть наймають працівників, але от саме виконання вже на більш високому рівні.
У Черкасах школи та дитсадки сяють різнобарвними гірляндами та зірками. У місті триває конкурс на краще оформлення будівель освітніх закладів. Їх вихованці разом з педагогами фантазують над оригінальним дизайном. За кілька днів коридори шкіл та дитсадків перетворились на казкові лабіринти.
Шестикласниці Даша, Наталя та Анастасія роздивляються виготовлені власноруч прикраси. Над цими виробами разом з іншими школярами вони працювали кілька днів. Тепер новорічний настрій панує не лише у них в душі, але й у стінах рідної школи.
Було завдання букву зі сніжинок зробити, і якщо йти по дорозі, ну, напроти школи, то видно поздоровлення з Новим роком.
Мені дуже подобається, тому що я коли заходжу, так тут все, ну, таке яскраве, прикрашене.
Готуватися до Нового року у школах та дитсадках почали майже місяць тому. Над оформленням будівель діти фантазували разом з вчителями. Прикрашали і прибудинкові території, і кімнати всередині.
Діти прикладають і фантазію, і зусилля. У нас працює в школі гурток паперової пластики, тому багато виробів зроблені на гуртку, і діти, які відвідують гурток, навчають інших учнів.
Ялинкові іграшки та казкові персонажі дітлахи виготовляли із підручних матеріалів. Непотрібні речі перетворили у яскраві новорічні прикраси.
В основному виготовляли із різних коробок від цукерок, різної такої мішури, фольга використовувалася. Ну, весь матеріал, який був непотрібний, але використавши, воно дуже-дуже гарно вийшло.
Конкурс «Новорічний настрій освітнього закладу» у Черкасах стартував втретє. Й організатори кажуть, хотіли подарувати позитив не лише вихованцям шкіл та дитсадків, але й перехожим.
Якщо школа закривається на канікули, то вона все рівно є осередком, який притягує до себе жителів міста. І тому на подвір'я школи йдуть і під час канікул, і під час святкових днів.
Конкурс серед шкіл та дитсадків у Черкасах триватиме до початку січня. Потім у департаменті освіти підіб'ють підсумки та визначать найкреативніших учасників. Переможців обіцяють нагородити заохочувальними призами. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Профспілка працівників соціальної сфери Черкащини видала збірник про своїх колег «Служителі добра і милосердя. Гордість соціальної сфери». На 15 глянцевих сторінках вміщено 87 імен з фотографіями тих, хто має почесні звання та урядові нагороди з 1981 року і донині. Серед них директори інтернатів для інвалідів, кращі працівники соціальних центрів, медсестри, ветерани праці. Кожен герой отримав у подарунок по два примірника. Такий же журнал отримав і заклад, в якому людина працює.
Доброта, милосердя стало кредом їх життя. Вони дуже велику, неоціненну внесли свій вклад в розвиток соціального захисту населення. Молодь, згадуючи їх працю, згадуючи їх відношення до роботи, робить все можливе, щоб запанувати і опанувати їх досвід роботи.
Коли оцінили твою працю, коли нагородили тебе чимось, то надальше працюєш ще з більшою віддачею, тому що знаєш, що планку опустити не можна.
Християни західного обряду відзначають Різдво Христове. Згідно зі Святим Письмом, цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. Його народження сьогодні зустріла більшість християнських церков світу, римо-католики, майже всі протестанти та більша частина православних. У храмах проходять святкові богослужіння, люди ходять один до одного в гості та віншують. Святкувати Різдво 25 грудня постановили на Третьому Всесвітньому церковному соборі у 431 році. В Україні Різдво традиційно відзначають за юліанським календарем 7 січня. Разом з нами вже за 2 тижні народження Месії зустрінуть Російська православна церква, Єрусалимська, Сербська, Грузинська, Афонські монастирі та католики східного обряду. А в обласному краєзнавчому музеї сьогодні вшанували ту, яка за легендою Ісусу ризи вишивала – святу Варвару, мученицю. На її честь черкаські майстрині влаштували вечорниці, напекли пісних пиріжків, поділилися секретами вишивки позитивно заряджених рушників та вивчили кілька нових колядок.
Затріскотіла свічка, полетіла до неба молитва. Жінки й дівчата просять, щоб Бог благословив їхнє життя й очистив душі, а святу Варвару, аби їхні руки були вмілими до вишивки.
В народі говорили так, що перед Різдвом, десь на свято Варвари від 17 числа і аж до Різдва дівчата шанували цю мученицю, тому що саме вона, за легендою, Ісусу ризи вишивала.
У руках черкаських майстринь-вишивальниць кипить робота, стіжок за стіжком лягає на полотно малюнок, а разом з ним і людська доля. Жінки вірять, кожен символ несе в собі певний зміст, може служити на добро, а може й хвороби принести. Тому обирати малюнки для рушників треба обережно, кажуть майстрині. Особливо, коли готуєш їх до весілля. Відома черкаська майстриня Ольга Мартинова радить не купувати такі полотна на базарі, а створити їх самому або доручити близькій чи рідній людині.
Цей кусок полотна, якщо взагалі в ідеалі, він би мав бути домотканий, тому що оці краї в полотні, вони не розрізані. І тут йде одна суцільна нитка, тільки крайчик тут розрізаний, там основа на 3 метрах. Ну, бажано, щоб ширина 7 разів входила в довжину. Ну і одним кольором, червоним, в основному вишивається весільний рушник, тобто не має бути там ні чорного, ні зеленого, ні синього. Бажано, щоб не було поперечних ліній.
Напис на рушникові визначає долю, вірять мисткині. Ось чому майстриня зі Смілянщини Ніна Маланчук носить вишиванку, створену власноруч. Вірить, вона її захищає і дає їй сили.
Але хочеться вишити таке, як ні в кого не було. От, наприклад, цієї сорочки такої немає ні в кого.
Сьогодні її голка малює білим по білому. Те, що нині є звичайним крамом, уже незабаром стане стильною сорочкою.
Дуже ціниться сорочка білим по білому і не хрестиком, а гладдю. Бачите, оце вишито, це підвирізування, тут буде ще вирізання. Це буде тут, дивіться, оце кирпичикова гладь, оце лиштва, а оце для вирізування. От тут техніка така. Оце буде плічко в сорочки.
Не обійшлося на вечорницях і без драматургії. Як у давнину в імпровізовану хату прибіг парубок, аби викрасти вишиту подушку, щоб потім дівчина, аби її забрати, йому сорочку вишила. Були й пісні пиріжки з яблуками, бо ж у християн православних піст нині триває, а завершилися Варварині дівич посиденьки розучуванням нових колядок.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, кличте його до хати, він вам буде співати коляду. А в печі сиділи, а
Лідія Меланіч, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Що ж, на цю мить у ЧСН це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rusmedia.com.ua. Про спортивне життя області, а також якою буде погода у середу. Дивіться далі. До зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання далі про світ спорту очима профільної редакції Черкаської служби новин. Смілянський «Олімп» – переможець всеукраїнського футбольного турніру «Кубок Ковпака». Змагання, які започатковані єдиним черкаським футболістом, котрий виступає в прем'єр-лізі, прийняв палац спорту «Будівельник». Чотириденний міні-футбольний турнір серед 12-річних визначив найсильніших. Поборотися за чемпіонство на очах у футбольної зірки приїхали команди не лише з Черкас, а й Полтави, Києва та Кременчуга.
Попередні роки футбольний турнір на Кубок гравця прем'єр-ліги Олександра Ковпака проходили у його рідному місті Смілі. Цьогоріч футбольну естафету вперше перейняли Черкаси. Обирали переможців у двох вікових групах – футболістів 2002-2003 року народження та 2000-2001. Ініціатор змагань Олександр Ковпак зауважує, хоч це і дитячий турнір, проте юні футболісти грають не з меншим азартом, аніж дорослі.
Кто-то радовался, у кого-то слезы счастья, у кого-то то, что они проиграли. Я очень доволен и надеюсь, что дети тоже благодаря таким турнирам они будут расти как футболисты, как личности и будут ставить перед собой высокие цели.
У двох вікових групах було заявлено по 8 команд. Молодша з'ясовувала стосунки у залі фізкультурно-оздоровчого комплексу, а старші грали на головному паркеті області. За головний приз у палаці спорту «Будівельник» розгорнулася запекла боротьба. У фіналі мініфутбольного турніру черкаська команда «Дніпро-80» зустрілась із смілянським «Олімпом». По завершенню основного часу матчу табло фіксувало рахунок 3-3. Відтак долю кубку вирішили післяматчеві пенальті. Причому лотерея затягнулася надовго. Замість 5 пенальті юнакам довелося бити 8, а успіх серії з рахунком 6-5 святкували сміляни. Рахунок 9-8. Як результат, тріумфаторами змагань стали смілянські футболісти «Олімпу».
Дуже страшно було, щоб не забили, не проіграли взагалі. Ну, переважання всі переважали ще й. Ну, нормально було. Фінал і ще з Кременчугом були саме такі тяжелі були.
Чим саме?
Ну, напряжно там, трудно було, пресинг завжди був.
Трійку лідерів змагань замкнув кременчуцький «Кремінь». На їхньому рахунку бронза. Проте жодна команда-учасниця не залишилася без подарунків. Окрім цінного футбольного досвіду, юні гравці отримали медалі та кубки. Судді визначили і нагородили кращого воротаря, захисника, нападника, бомбардира та гравця турніру.
Страсти были и на поле, и вне поля. Вот, вчера были финалы, там более меньшая группа, там тоже такой был очень забойный финал. Сегодня здесь тоже страсти, я думаю, не уступают, а где-то даже превышают тем страстям, которые есть в футболе.
Наступні мініфутбольні турніри на Кубок Олександра Ковпака відбудуться через рік. Ймовірно, що він також пройде в обласному центрі. Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
Тим часом у Євпаторії фінішував Кубок України з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На фінальні змагання року з'їхалися 190 учасників, які представляють всі без винятку області України. Серед них учасники та призери Паралімпійських ігор 2012 року. На цих змаганнях успішно виступив наш спортсмен, учень загальноосвітньої школи номер 18 Дмитро Кохась. Він виборов перемогу на дистанціях 50, 100 та 200 метрів вільним стилем, а також став бронзовим призером на дистанції 50 метрів брасом та виконав норматив кандидата у майстри спорту України. Із 7 медалями повернулися черкаські хортингісти з Кубку України. У Дніпродзержинську семеро наших бійців здобули 3 золоті медалі, 2 срібні та 2 бронзові. Загалом у змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів із 19 областей України. За підсумками кубкових поєдинків черкаські бійці посіли друге загальнокомандне місце. Тріумфували на цих змаганнях хортингісти з Кіровограду, а третіми були дніпропетровці.
На Кубку України троє черкащан, що посіли перші місця, окрім золота, отримали й звання майстрів спорту України. Відтак Ярослав Галькавий став кращим серед кадетів, а Володимир Гурковський – серед спортсменів у категорії до 65 кілограм. Пощастило й Владиславу Козову. Він виявився найсильнішим серед хортингістів до 82 кілограм. Срібло змагань здобули черкащани Дмитро Пирогов та Станіслав Петров. Медалі за третє місце вибороли Роман Ворона та Вадим Антанян.
В категории до 65 и в категории до 82 килограмм были очень такие объемные сетки. В категории до 65 килограмм было 16 человек, если не 19, да, соответственно, аналогично и в категории до 82 килограмм. Поэтому это говорит о том, что ребята прошли долгий путь, да, сетка, соответственно, такая серьезная была у ребят.
І на сьогодні це всі спортивні події. До зустрічі в цій же студії рівно за добу. До побачення.
Прогноз погоди на 26 грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 0 до 5 тепла. У Черкасах вночі близько 0, вдень від 0 до 3 тепла. Атмосферний тиск дещо підвищений, найближчої доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Буде хмарно, без опадів. Вітер переважно південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У найближчу добу Черкащина знаходитиметься під впливом атмосферних фронтів, що переміщуються з Західної Європи. Теплі повітряні маси атлантичного походження зумовлять суттєве послаблення морозів та посилення вітру. До кінця робочого тижня спостерігатиметься тепла погода з періодичними опадами у вигляді мокрого снігу та дощу.
До уваги водіїв і пішоходів: на дорогах та тротуарах ожеледиця, будьте уважні та обережні. За церковним же календарем 26 грудня вшановується пам'ять святих Євстратія і Авксентія. У народі говорили, що святий Євстрат сонечку радий. По погоді цього дня судили, яким буде січень. Гарної вам погоди!